Всім доброго вечора, дня. Ось буду вносити по кукурудзі. Хто пользувався, напишіть, коментуйте. Ось такий він, короче. По кукурузі і по. Та по цьому, як його там. Бобові. По бобиках буду вносити. По сойки внесу, попробую, подивлюся. У мене щось разна кукурудза, не знаю чого. Все робилося одинаково. Ну, бакова суміш, вся одинакова була. Все одинакове. Тільки кукуруза щось одна на одному огороді хороша. Короче, один огород виходить, чи два огородика поганенька. І все те саме робилося. Ну, я там далі вам покажу. Ось даже наглядний примір. Кукуруза теж піонер, і там така сама кукуруза піонер посіяна. А результат, короче, не знаю чого. Може, земля яка разна чи різна. Чому так, не знаю. Ось бачите, ось тут кукурудза, де я вносив. І там потім різницю я вам покажу теж. Подивитесь. Ось бачите, яка тут кукурудза, то це піонер. Вона тут вже майже в коліно. Бачите, яка. Це цю, що мороз придавив. І вон там край взагалі придавив добре від пшениці сусідської. То вона там видно відставша від життя свого. Коротше, дивіться, кукуруза оця ось. Це я тут не бризнув, бачите, пропустив щось я. Оприскуватель там остановився, чи що воно тут. Коротше, десь я тут тупанув. Ну, то таке. То буває. Ось теж полоска осталася, бачите, різниця яка між кукурудзою. І воно тут виходить клином. Клин получився. Я не хотів, щоб перекриття було. Получається, якщо б я ще став і крило закрив, дуже багато було перекриття у мене тут. Ну, що-то я побоявся. Ну, бачите, а кукуруза хороша. А там кукуруза, вона взагалі, я не знаю чого, що з нею. Вона вся Вся отака. Дождя немає у нас, жаль. Дивіться, отака там вся кукурудза. Оце як оце ось. Така і там. Чого так, не знаю, що це за фігня така. Коротше, не на завтрашнього дня, завтра неділя. Може, попросю батька, хай заїде її підгорне її всю. Чому буде підгортати? Тому що ось отут ще поки немає. Ну, можуть бути тріщини. Бачите, ну волога ще є. Бачите, ще волога на кукурудзу є. Це радує. Може, і не треба підгортати, не знаю. Може, ще підождати, може, підуть дощики. Не знаю, що з нею робити. Бо там, де ходив, оце ж думаю, що щоб тріщини між кукурудзиною, отак тріщин не було. Ну, тут дивлюсь, немає. Треба подивитися по остальних огородах. Якщо що, то взяти її. Це кукурудза Піонер 8816. І ось різниця, дивіться. Ця кукурудза якась темніша трошки, а тут, а дивіться, яка. От чому так? Тут лучше, там хуже. Не поймеш. А я, короче, натупив опять. Та быстренько собирався. Забув кардан. А ось, бачите, ось чому. Бачите, тріщини появляються. І ось вже щелі, бачите? Це вже буде щель тут. Щоб її загорнути, получається, може дати їй трошки кислороду і, получається, корневу систему загорнути. Края нема, фазани, наверное, виїли повністю края. Надо буде взяти та попробувати одним крилом. Так, кстати, проїхати його цю, чи буде різниця, чи ні. Так що зараз батько кардан привезе, бо трошки думав одному, а вийшло зовсім друге. Ну, так як воно сьогодні цілий день то з одного трактора, то на другий трактор, то воно якось буває, вже мозги не варять. Фух, батько віддихав трошки, а я перецепився, бочку зараз треба помити. Ну таке. Подивимося.
Що? Не можу без тебе.
Завтра сіно косимо.
Завтра виходний, неділя, завтра всі в церкву йдуть, всі Богу моляться, а ми що, будемо робити?
Станеш на коліна, блядь, і мантуль, блядь. Давай.
Може, дощ піде, ти вмієш? Ось бачите, оця кукурудза слабіша, не знаю, чого вона так. За чого вона. Ну, вона тут геть якась, бачите, печальна. І робилося все одинаково, все. І бризкав я одинаково, і бакова суміш одинаково. Там взагалі воно теж таке, як її немає. Тут містами є, ось, бачите. Її таке, як чи круто, чи чорт його знає, що за фігня, не знаю. Чому так? Не розумію. Може, тут сухіше. Бачите. Вона стікає, як не начебто. Ну, тут взагалі ось щось непонятки якісь. Бачите. Це отут, оце самий хужий огород, оце отут, іменно оцей. Чому, не знаю. Що воно за фігня? Ну, зараз ми її бахнемо по голові, її бахнемо і сою бахнемо по голові. Подивимося результат. Це брав я в Агрован цю суміш Екоцинк. Я в них брав на пшеничку, пшеничку я підтягнув. Ну, вона позеленішала, ну не знаю, що з нею. Щось не, ну, пшениця теж позеленішала, все якби нормально, ну, дождя ж немає. А що ти зробиш? Як дождя нема, то нема. Той огород теж не знаю, чого він містами взагалі капець. Ну, зараз спробуємо її підтягнути оцими добривами. Чи підтягну я її, чи ні, не знаю. Як би сказати, так і волога ж є, ось дивіться. Тут є волога, ось.
Би сказав, що вологи нема. Може, що жара така. Ну, це така кукурудза. Ну, зараз подивимося. Так я її не міг припалити. Працював вже всім одинаково. Везде, везде ходив одинаково. Не розумію взагалі.